двісті п'ятдесят дев'ятий день в Канаді, двадцять сьоме нуль друге двадцять четверте. двадцять сьоме, цікаво, скільки в цьому місяці? А, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Перше, коротше, перше в п'ятницю. Е, ну, день в мене почався, почнемо так, як бу-, так, як має бути. День в мене почався зранку з будильника, я прокинувся, одівся, завів машину, включив всі підігріви і пішов далі збиратися. Е, взяв собі на роботу обід, е, спокійненько підготувався і поїхав на роботу. Запізнився трошечки. Були корки, я пізно вийшов, але ніхто не приїхав. Я, я запізнився, а всі решта запізнились ще більше. Чак то він десь, е, пізніше приїхав потім. Я приїхав на роботу, як завжди собі зробив кави. Прилітає Сем і зразу... Він каву зранку не дуже любить пити, любить пити так десь біля десятої. І... О, дурна робота, треба помити тут скоренько, бо так смердить, я не можу. Без проблем, давай, я тобі поможу, як допів каву. Я йому так і сказав. І він взявся, взяв керхер, Роман, забери, поможи мені це крісло забрати. А я якраз там проходив. Крісло я йому відсунув. I need handy, ну, потрібні руки, потрібна допомога. Я кажу, та-та, зараз доп'ю каву і це. Він собі там миє, дивиться на мене косо, бо я сиджу, п'ю каву, сиджу в телефоні, а він миє там все. Взяв керхер, підключив, ну, хоче, то хоче. Дзвонить до мене Чак, каже, Роман, треба йти, там прийшов майстер по кондиціонерам, треба йому дати ключ. Та без проблем. Я пішов, кажу, Сем, я мушу йти, ти собі тут собі лишайся, мий. А я йду, я заодно оглянув технічні приміщення, пішов, я дав йому ключ, оглянув технічні приміщення, потім е- зустрів Чака. Він каже, о, тут є, е, десь тече вода, leak в одній із квартир. Пішли, але це така квартира, там два китайця живуть, старша родина, чоловік з дружиною, і вони мають собаку агресивну. Вони не говорять по-англійськи зовсім, нікого не пускають всередину. Ми прийшли, вони всередину не пускають, кажуть, вода назовні. Ми дивимося, все сухо, всі труби передивились, вверху подивились, внизу подивились, внизу вони підтопили сусідів знизу. В них собака швидше за все перекинула якесь відро. Ми потім, прийшов чоловік, і ми потім мали дозвіл. Всі, треба було всіх офісних працівників, вона хотіла офісних працівників, з ними поговорити. Ніхто не міг зрозуміти, що вона хоче і що вона має на увазі. От ми вже прийшли, е, забіжу наперед, ми вже прийшли всі, і вона показує відео, там, я дивлюсь, лампочка блимає, пес втікає, а вона щось розпинається, кричить, там щось це. Потім через перекладач розібрались, вона вирішила, що там дух якийсь.
Ну ніхто не міг навіть подумати про таке. Вона реально думає, що там якийсь привид в них по хаті ходить. Це просто жах. Ну, може там хтось живе, але швидше за все це пес перевернув якесь відро. Вона каже, був звук, шум, і пес втікав. В них камера в хаті стоїть. На двері. Йой-йой-йой. Ну це вже в нашому будинку. Це новий будинок, які там духи. <laughs> Навіть таке є. Ну і походили, покружляли, взяли заявки, поробили ми заявки, бо знову мікрохвильовка поламалась в одного постійного нашого е, пацієнта. <laughs> Її поремонтували. І знов та сама фігня. Мікрохвильовка — це пентхаус, там дорогі мікрохвильовки, але сенсорні екрани, і оці сенсорні екрани ламаються саме більше. Вже другий раз поламалось. Ми йому так і не поставили заміну, бо е, Чак забрав запасну. Ой, до обіду ми походили, поробили і пішли на обід. На обіді, що ми засіли, поїли, і після обіду ще щось там походили, походили і вернулись назад на третій, о, на четвертий. І я вирішив взяти за прибирання. У мене там дуже багато всякого барахла. Я з хати вже привіз спальні мішки, е, цю палатку, навіс цей диванчик з надувним матрасом, все туди завіз і якраз собі перескладував. Там е, на сорок перший буде вечірка, теж попідготовлював. Треба плин купити. Плин і мочалку десь загубилось. Треба взяти буде. Посуду треба буде взяти одноразово, багато треба буде що чого докупити. От, собі підготовлював, посидів, сам там бавився, щось в телефоні клацав і цей. Я закинув голосування на рахунок е- того паті, де ми підемо за пляшки. Е, два варіанти. Або в казино, бафе, е, сам собі набираєш, скільки хочеш. Або стейкхаус. Дорогий ресторан, класні стейки. Ну і більшість проголосувала за стейки. Так що підемо ми на стейки. Сем розстроївся, каже, я хочу в казино. Може в неділю, каже, підемо десь в другий. Я кажу, ну після церкви може підемо. Побачимо. Ти просто біля церкви це казино, зразу близенько. І цей. І я собі навів порядки. Сьогодні вівторок, думаю, що робити? Е- Поїду додому відпочивати, вдома ще наведу порядки. Бо вдома це ж бардак. О, до речі, цей мікрофон, поки я його бачу. Я його хотів підключити, ну, його треба поставити десь от на, перед лицем, щоб було добре чути. І ось ця от перехідник на, для телефона з ю ес бі на Type-C якраз сюди підходить, я перевіряв, і він підключається до телефона, звук йде через мікрофон.
Класна штука. В мене ще є один штатив, я придумаю на інший штатив зробити. Мікрофон буде перед цим на іншому штативі. Все ж таки хочу знімати через телефон. І телефон сьогодні ми сидимо з Семом, Сем каже, ой, в мене там віруси, телефон тормозить. Кажу, Сем, купляй мій, а я собі куплю Samsung, я хочу Samsung. ес двадцять три. Не останній ес двадцять чотири, нема сенсу, бо він в два, в два рази дорожчий і зараз завишена дуже ціна. ес двадцять три взяти якраз нормально. Там всього вистачає з головою. І кажу, купляй мій. Нормальну ціну тобі дам, двісті баксів візьмеш мій, а я собі куплю за вісімсот ес двадцять три. Добре, добре, все, давай. Перше куплю собі телефон, перекину все на нього і тоді йому продам. І от такий в мене був план, поїхати додому. Але Сем поїхав додому, я ще там забавився з тим прибиранням, надув матрас. Ілона подзвонила, питалась, що там, як твій сорок перший поверх, можу там робити паті? Можеш, можеш, кажу. Ну, це дівчина, яка займається вечірками, аніматор. І кажу, то без проблем. Будеш мати знайомих. Вже на день народження забронювали тут одна родина дитині, а одна дівчина для себе. Так що вечірки потрошечки будуть. І в п'ятницю, мені здається, намічається нова вечірка. Я закинув голосування. І вже людей майже назбиралось, так що треба буде зробити. Хочу пограти настільні ігри. Відпочити, плюс е- шоколадний фонтанчик. Після роботи все зроблю. Вже заброньований зал. І я оце забавився і дзвоню, дзвоню до Нані, що вона там? Вона на навчання, я думаю, о, тоді я йду собі в тренажерний зал. Сьогодні... А, перший йду помию машину. Сьогодні вівторок. Я вчора в тренажерний зал не ходив, бо все погано почував, замучений. Думаю, помию сьогодні ще машину. Взявся прибирати, пішов вниз, помив машину, гарнесенько машину повитирав. І мию машину, думаю, та йду ще в тренажерний зал після того. Заполив її водою, пішов, випив, привикав порошочок, вернувся назад, домив, довитирав і передівся, пішов в тренажерний зал. Ідеально. Перед тим я ще закинув оголошення, я перебирав на четвертому поверсі всякі барахло, і то, що я привіз з Battle Depot, електроніка, там всякі магнітофончики такі старі, що там iPad ставити. Без iPad воно не грає. Там треба іменно iPad, щоб воно звук передавало, або через джек, через кабель. І воно мені нікуди не підходить, і я вирішив це все продати, віддав за десять баксів. За десять доларів закинув, зразу забрали. Ну як забрали зразу, домовився. Домовився, щоб забрали. Так, чекай, я забув. Ні, нормально, в машині має бути.
Має бути в машині. Е, і цей. І віддав е, вечором чуваку за десять доларів. Якраз з Наді, е, подзвонив до Наді. Кажу, приїжджай в гості. Вона от після школи приїхала. І в неї в машині був оцей перехідник. В неї нема блутуса в машині. І оцей перехідничок через хвилю, через радіо передавати е, музику. І в неї два таких. Один гірший, один кращий. Вона собі краще лишила, а каже, цей гірший. Я кажу, о, Сем сьогодні в мене питався. Йому треба таку штучку в машину. І я якраз продав то за десять баксів, дав їй п'ять доларів і Семові віддам за п'ять доларів. Оцю штучку. Вона їй не потрібна, а п'ять доларів пригодиться. Поїхали до мене, посиділи, побавились ігри, повечеряли. Я якраз мав зварити, зварив собі макарончики, купив сосиски в магазині, ковбаски. Я думав варити, бо вони якраз намальовані з сиром, з макароном, але не вичитав в інструкції, їх треба смажити. Смажити, запікати, отаке от. Смажити я не люблю, ну, жир і це все, запахи. Запікати, там одна пачка лишилась, не буду. Посмажу ще ту пачечку, хоча... Може запечу, запечу їх. Є в мене скороварка, оця от під тиском, нехай вона там собі запечеться. Та, менше буде запаху. Запечу всі, всю пачку. От і все. Що сьогодні такого? Ніби, ніби нічого не пропустив. Ну, ясно, що щось пропустив, але це, позаймався я дуже сьогодні класно. Прийшов я в тренажерний зал, це вже був вечір, і дивлюсь, двоє людей тільки. Чидамбарам, <laughs> індус, е, добрий чувак. Е, і він бігав на біговій доріжці, і один е, негр, африканець. Е, чорний, чорний, ну я, куди я тут? І він займався, такий нормальний, я його знаю, хороший чувак, е- займався, робив вправи на, на груди теж, і я взявся за свій тренажер. Він якраз був вільний, я собі зробив свої вправи, зробив свої вправи, потім бачу, він займається на моєму. Якраз я закінчив, і він закінчив. Я перейшов далі. Він каже, ой, ти, я ж тебе знаю, ти тут працюєш, гарно виглядаєш. Я кажу, то ти краще виглядаєш, більше, ніж я. Ні-ні-ні. А я йому пояснюю, я просто у мене такі вправи, я не, не чекаю. Він зробив одну вправу і собі гуляє по залу, дивиться щось там по, по сторонам. Я ходжу в тренажерний зал кілька місяців, ну чотири місяці, чи скільки, чи п'ять, і вже видно результат. Я кажу, треба займатися так, як я, і будеш то саме мати. Позаймався, побігав, всі вправи зробив, побігав. Сьогодні дуже гарний день. Треба завтра попросити в охоронця, нехай закачає мені вже цей день. Ніяк не може мені закачати. Буду його завтра мордувати і мордувати. Нехай пробує, сидить. І так нічого не робить. От і все, треба йти спати, бо вже перша година доходить. Так що, на добраніч.